Ми досі продовжуємо слідкувати за справою про закриття святого місця на Weston Road. Люди щодня продовжують збиратися біля каплички задля спільної молитви о восьмій годині вечора і закликають всіх вірян підтримати їх у цю важку хвилину. Віряни продовжують у щирій молитві просити Богородицю за спасіння святого благословенного місця на Weston Road, що за останніми новинами належить новим власникам і закрита для людей. Всіх небайдужих просимо долучитися до спільної молитви щовечора о восьмій годині біля каплички.
Dominus Magnificat, Magnificat.
Today, tonight, we come here to uh, pray. We just stand outside in the back, and they don't let us go inside uh, the side to pr- to pray. I always go come here to pray every day, every week. Hopefully the owner will thinking about that, the new owner.
Продовжуємо молитися на збереження цього місця, цієї, цього святого місця, подяки Богородиці Діви, яке дуже є величне для багатьох людей Toronto і його околиць, особливо для українців. Теперішній такий важкий час, що Україна переживає, нам дуже потрібно це місце для подальшої молитви, де ми можемо просити Богородицю, щоб прийняти всіх нас і наш народ під заступництво від усього злого і подолати все, що є в нас на перешкоді. Також ми молимося е, з того, щоб це місце було збережене, щоб воно не було закрите. Як нам було сказано, що цю землю було продано. Ми не знаємо, кому конкретно, що, але що ми не можемо більше тут приходити молитися, але ми маємо таку можливість, нам дозволили тільки на восьму годину вечора, тому ми всіх закликаємо, хто може кожен день прийти і хоча б один раз в тиждень і провести годину молитви з нами тут, на цьому місці, різними мовами проходить і українською, і англійською, і вервичка, і молитва до Богородиці, щоб ми могли це місце зберегти подальше, щоб люди могли тут зцілятися, так як багато було сказано вже, багато людей тут зцілилися і всяких хворіб, в тому числі від раку. І нам дуже потрібно це місце, щоб його ми зберегли для наших нащадків, дітей і онуків.